Івано-Франківці провели в останню путь іще одного свого героя. сорокашестирічний Юрій Баран керував штабом батальйону територіальної оборони «Прикарпаття». Загинув восьмого липня під час обстрілу під Амвросіївкою на Донеччині. Снайпер поцілив йому в скроню. Майор Баран прослужив в Збройних силах дев'ятнадцять років. У дві тисячі четвертому звільнився в запас, але в травні знову вдягнув форму, щоб готувати добровольців. В зону АТО разом зі своїм батальйоном відбув на початку липня. Поховали майора в меморіальному сквері Івано-Франківська. Без годувальника залишилися дружина, двоє дітей.
Я не знаю взагалі, як він пройшов медогляд. Він, в нього була язва трісла на Різдво, три роки, правда, вже тому. Він весь порізаний, ледь його спасли в франківську лікарні. Ні, він дуже сильно хотів. Він і мамі сказав своїй, що а хто, нехай всі сі так відкажуть, а хто буде?
Колону із блокпоста виводили. І коли людей всіх вже посадили в автобуси, з зеленої зони вдарили сепаратисти.